Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Продовжимо тему «Хто здав Херсонщину?». Цікаві події після деокупації області. Приведу тільки один приклад зради в сучасному вимірі, пише Борис Сіланков. І так, відома директорка першої гімназії в Херсоні, заслужений вчитель України Устінова Наталія Валентинівна, яка при орках з квітами відкрила гімназію. На відкритті першої гімназії, яка пройшла на російську програму, зрадниця артистка драмтеатру Ружена Рубльова співала пісні, прославляючи Росію. Тепер усе по черзі. Устінова НВ була депутатом міської ради від ОПЗЖ. Її син Устінов Єгора теж був депутатом, заступником голови Херсонської облради від ОПЗЖ. Ця партія вже заборонена в Україні. Після деокупації їх не затримують. А через Юрія Бойка Устінова влаштувався заступником керівника «Київгаз», що дає йому право на бронь. «Київгаз» належав то Кононенко, Бойко, Льовочкіну. Коли публічно громадськість звернулася до правоохоронних органів, Устінова терміново звільняють. Він складає з себе повноваження депутата облради, і керівництво Херсонської облради дуже швиденько його виключають. Оформивши документи на необхідність лікування дружини за кордоном, він виїжджає з нею в Швейцарію. Тіка. Його мати теж в серпні пише заяву на складання повноважень у міській раді. Її теж 23 серпня виключають із депутатів. Для чого вони це робили і писали заяви? Бо є заборона депутатам покидати Україну. Президент підписав закон 23 січня 2023 року. Я не вірю у випадковість, що правоохоронні органи не знали про усі дії цієї родини на користь ворога. Переконаний, Устінова НВ теж покинула Україну і приєдналася до свого сина в Швейцарії. Телеграм-канали передають, що декілька годин тому таки вивезли сина Юрія Бойка. Він перетнув кордон в Львівській області, після чого вирушив у Австрію. Буси Бойка та його сина не перевіряли. В кортежі їх було понад 20. Уявляєте, скільки тут готівки вміститься. Минулого разу їх розвертали, цього чомусь підписали. Втім, самому Бойку не пощастило. Телеграм-канал «Опора» пише, що у маєтку вивели чоловіка, схожого на Бойка, в наручниках. На сайті Офісу президента зареєстровано петицію номер 22 17 55 52 ЕПА із закликом до президента України Володимира Зеленського звернутися до Верховної Ради, щоб та розглянула законопроєкти про позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ. Автором петиції є співзасновник порталу «Київвлада» Антон Подлуцький. Звертаємося до президента України звернутися до Верховної Ради з проханням розглянути проєкти законів України номер 7476 від 20.06.2022 року, урядовий та альтернативний, і постанову номер 7694 від 24.08.2022 року щодо позбавлення мандатів всіх депутатів від опозиційної платформи За життя у Верховній Раді та радах всіх рівнів, йдеться у повідомленні. У тексті зазначається, що представники ОПЗЖ є адептами русского міра, які перефарбувалися і реінкарнувалися з колишньої партії регіонів. З 2014 року і до початку повномасштабного вторгнення Росії вони активно пропагували і просували інтереси Кремля, займалися колабораційною діяльністю та відкрито готувалися зустрічати з квітами окупантів, щоб стати на чолі маріонеткового проросійського уряду, якби ворогам вдалося взяти Київ за 3 дні. Зараз парламентарі та інші депутати від ОПЗЖ або текли за кордон, або чекають повторного наступу російських військ на Київ, щоб на багнетах окупантів стати владою. Майже рік точиться велика війна, і зрадникам не місце у владі. Віктор Медведчук та Володимир Сальдо до цього часу мають мандати депутатів. Це неприпустимо. Необхідно терміново виносити на голосування законопроєкти та постанову і позбавляти зрадників мандатів. Йдеться в петиції. Раніше було опубліковано список нардепів, які блокують вигнання депутатів від ОПЗЖ з Ради. Про це повідомив нардеп Олег Дунда. Дунда розповів, що свої підписи надали Олександр Качура, Аліна Загоруйко, Олена Машунеця, Ярослав Юрчишин та Віктор Балуга. До речі, частина колег готові підписати лист, коли будуть у Києві, і є такі, які підписати відмовилися, але готові голосувати за проєкти законів у сесійній залі. Мушу їх запевнити, що не голосувати вони не зможуть. Суспільство просто не зрозуміє, написав нардеп. Дунда зазначив, що «Батьківщина» у повному складі відмовилася. Він також опублікував список нардепів, хто відмовився підписати. Проєкт ухвали Верховної Ради номер 7694 передбачає позбавлення мандатів 42 нардепів, обраних від ОПЗЖ. Ще навесні всі вони вийшли з фракції ОПЗЖ, що припинила своє існування, і створили дві депутатські групи: «Платформа за життя і мир» та «Відновлення України». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.